Можемо. Любов і ласка. Дуже хороше, до речі, запитання, але ви, мабуть, хочете, щоб в мене просто працював хоч трішечки мозок. Дивіться, яблука давати корові можна. І коневі можна, і корові, будь-яким тваринам, навіть собачці, навіть раціон можна додати, і котикам. Але чому яблука досить особливі для корів? Ну, по-перше, знову ж таки, через їхню систему травлення, через їхній шлунок. А ще в коров є така, знаєте, дурна звичка, жадібність. Тобто, якщо ви висиплете один мішок яблук коневі в яслі, кінь поїсть, зрозуміє, що йому хватить, і він перестане їсти. Корова навпаки ні. Корова буде їсти, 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 ще буде давитись ними. Тобто вона може ще й цілим яблуком не прожувати його, а проковтнути ціліком і може навіть задихнутись. Навіть якщо вона жує, вона ж толком не пережовує, тому що вона знає, що їжа потім жуйкою вийде потім в рот і вона буде ж дожовувати. І це теж дуже погано. Тому краще їм розрізати яблука на дольки і ще дуже добре вибирати кісточки. Зараз розкажу чому. Давайте все по порядку. Дивіться, яблуко являється майже гіпоалергенним фруктом, і в ньому є дуже багато клітковини. Також в ньому є такі вітаміни, як К, С, Е, П, В1, В2. І дуже багато в яблуках заліза, також кальція, калія і марганця, мабуть. Чи магнія? Марганця. І яблуко є дуже корисним фруктом, тому що невелика кількість яблука навіть сприяє, Тома, невелика кількість яблук навіть сприяє для поліпшення травлення і навіть виводить деякі токсичні речовини з організму. А у великих кількостях, якщо корова з'їсть яблука, то це приведе тільки до негативного наслідку, тому що, по-перше, у яблуках є як груба клітковина. Також яблука містять дуже багато фруктових кислот і цукру, а через їхню важку досить травну систему цукор починає бродити, що завдає шкоди для здоров'я. Також зупиняється процес травлення. Якщо з'їсти невелику кількість яблук, да, то допоможе травленню, але якщо з'їсти дуже багато, то процес травлення зупиняється. Тому дуже важливо не перебільшувати з порцією, скажімо так. Да? Також важливо досить, досить добре, якщо даєте яблука, яблучка розрізати на дольки і вибирати кісточки, тому що в кісточках знаходиться синильна кислота, а ціанід — це є отрута. І в великих кількостях це може привести навіть до летального ісходу. А знову ніжності. А також, до речі, яблука сприяють зниженню продуктивності корови. Тобто через яблука, через їхню досить велику кількість, корова вам дасть менше молока. От так от. Тому бережіть своїх тваринок. Обов'язково покладіть лайк. Поділіться з друзями, можливо, комусь сподобається. Всього вам найкращого і до скорих зустрічей.